Всім доброго дня. У нас сьогодні дев'яте березня, вибачаю, субота. Тест-драйв пройшов успішно. Оріон п'ятсот чотири, чотириста чотири Pro поїде до свого власника. Також сьогодні приїжджали люди, дивилися тракторці БУ з Японії. Оці от. Також замовили Куботу G T двадцять шість. От, чекають доставку. От. Сказали, давайте заховаємо, щоб вже на ній більш ніхто не катався. Даний трактор вже проданий. Ще трохи є техніки в наявності. Звертайтеся, якщо цікавить, привеземо. Доставка безкоштовна, без предоплати. І такий от ка е тридцять в дуже гарному стані і з малим напрацюванням. Повторюсь, ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Так, не дадуть мені сьогодні з роботи поїхати. Ще люди приїхали. Будемо зараз дивитися, спілкуватися, щось людям пропонувати, те, що їх цікавить.